Друзі, відпочив. Щось я приліг і як закимарив щось на, два, на, на, на дві години. Прокинувся вже сьома година і на вулиці темно. Дивно. Ну, тут в Китаї, я ж вже казав, що один часовий пояс, хоча повинно бути п'ять. А ще, до речі, коли я їжу замовляв, я спускався на перший поверх, але хотілося показати б, як е, робот, офіціант приносить твою їжу на твій поверх до твого номеру. Але не в цьому готелі. В цьому готелі роботів у них нема, тому прийшлось спускатися на перший поверх. На жаль. Так, зараз я вийшов на вулицю, думаю пройтись до моря, подивитись, що там та як там, який метод вихід є на море. Потім, ну, щось трохи погуляю і буду йти додому, тому що завтра рано вранці мені вставати, а їхати вже ж і летіти вже в Чунцін. Тож, поїхали, зараз таксі викличу, чи пішком піду, не знаю, зараз подивлюсь. Ось, до речі, за що я і казав, що в Сямені, та й не тільки в Сямені, в багатьох містах є отакі велосипеди. Бачите, жовтенькі, синенькі. На різні додатки. На Alipay чи на Meituan. Ну, коротше, взяв собі велик і погнав кудись. Я так пам'ятаю, три роки тому тут на Сямені а, на одному цьому велику прокатав та майже весь острів. Тому що це місто, воно як острівне. Тут два чи три острова є. Зараз я на, знаходжусь на острові Хулі. <laughs> Ось картинка. Ну, таке. О, марафон якийсь. О, люблять китайці бігати, люблять. Як відсканувати, заходите в Alipay, просто наводите, хоп. Що ми тут бачимо? Щось не, на незрозумілому. <laughs> Нажимаємо сюди. І ще раз. Так, скільки там? Юань. Юані вісім.
Все. Розблокували. Ну, десь я потрачу два юані за... Навіть не знаю за скільки. За час їзди, за два часа їзди, не знаю. Ну, дуже дешево. Зараз їду по цьому Сямену, по дорозі і згадую, як я сюди приїхав три роки тому, чи навіть уже чотири. Блін, не пам'ятаю. Знову залишу посилання під цим відео на випуск з цього міста, який був чи три, чи чотири роки тому. Я об'їздив дуже багато місць в цьому місті. Дуже такий насичений був випуск. Красиво було, ярко. Зараз я в якомусь іншому районі, тут поблизу аеропорта, тому якось не дуже тут. І не знаю, вдасться чи, ми, чи вдасться мені виїхати на Seaside до моря. Ну, якщо ми хочемо повернути байки, треба знаходити отакі місця спеціально для велосипедів. Інколи важко дуже знайти такі місця, але показує на карті в цьому додатку, в якому ви будете, наприклад, ось. Знову скануєте. Скануємо. Так, та йо-майо, куча реклам якихось. О, все. Повернув на місце. Інколи, якщо ви повертаєте на місце, вам е, висвічує карту, де ви можете повернути. Тож, не переживайте, якщо щось не так. Карту висвічує, і ви по карті просто їдете і знаходите місце, де можна поставити цей велосипед. Все. Він блокується зараз. Ти його не здвинеш уже з місця. Ось така ось система. Ну, як самокати в Європі. Я не знаю, що там ще в Європі, який транспорт. Також, мені здається, велосипеди є. Так, по карті я зараз приїхав, начебто, а, начебто я поблизу пля- пляжа якогось. Ось там от пляж знаходиться, там море. Зараз перейду оцей міст і подивлюся. О, щось їсти хочеться. Чи поїсти вже, коли прийду в готель, чи зараз десь перекусити. Але вже ж пізновато. <laughs> Чи буде щось відкрите? Я б зараз би в Мак би залетів, в Макдональдс якийсь.
Так, і, до речі, зняло юань вісімдесят за те, що я там проїхався десь хвилин десять. Я не розумію, де це я. Якийсь City Walk, Off Work. І що там? А, он воду б- бачу. Начебто пляж. І може десь там я й п- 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 присяду, пере, пе- перекушу щось. Туалет громадський. Так, все темно. Давайте я на світло вийду. Так, ось і пляж. Ось доріжка для байків, для е, велосипедів. А ось пляж, де діти бавляться, люди сидять там щось вечерюють, випивають. Мужик ведерка продає для дітей. Ножки можна помити, ручки можна помити. Після піску. Да. Це інша сторона Сямену, я тут не був ні разу. Ну, непогано, я вам скажу. Але, як завжди, пляжі в Китаї мені не подо... в Китаї мені не подобаються пляжі, тому що вони не, як це сказати, не благоустроєні. Ну, не таке. Не як вдома там. Ну, не вдома, а як в Європі там, чи десь, чи в Туреччині, Єгипті. Тут люди тільки вночі виходять на пляж, валяються. Ну, дивіться, в водичці там щось копошаться люди з дітьми. Так, піду я присяду кудись. <laughs> Якась будка з рятувальників Малібу. Так, а що тут? Тільки барбекю за сто сімдесят вісім, сто сімдесят три юані. Фу, цибулею воняє. А це що, набираєш собі, що хочеш, і, здається, тобі готують. Ну, таке, вибора не багато, якщо чесно. Водичка по юаню. Оце я люблю. Оце я люблю в Китаї. Пиво по сім юанів, а може навіть по п'ять є. Ой. Не знаю, щось тут мені... М- що їсти? А, тут можна відсканувати цей заклад, ку ар-код. А, тут, тут тільки кава. А ні, ще щось є. Так, зараз я по вибору щось. Потім вам покажу. Ось такий ось стіл, лавочка, стілець. <laughs> Тут я і впаду, навірно. Нігао. Так, скануємо код. Фу, спека. Вже ніч, десять, десята година. Але все ж на вулиці двадцять дев'ять тридцять градусів.
Китайці неподалік, дівчинка, дитинка побачила мене і злякалась, стісняється. Ось там ось. Замовив я собі курку, а потім покажу. Сказали, що принесуть через двадцять хвилин. Тому що тут одні страви вони готують, а там якісь інші. Я, я толком не зрозумів. У мене китайська не така сильна. <laughs> Коротше, е- курка за вісімдесят вісім юанів. Це дуже дорого. Тому що це пляж, курортне місто. Ось такі ціни. Пиво взяв нуль п'ять усу. Це уйгурське пиво, здається, Сідзяна. Коштує тут двадцять юанів, що теж дуже дорого. В магазинах таке пиво коштує п'ять, шість, сім юанів максимум. Але ладно. Останній день моєї відпустки. Завтра я вже приїжджаю в своє місто і все. Будемо економити гроші і заробляти. Так, до речі, на відміну від Європи, ну, в Європі у, у всіх закладах є а, Wi-Fi. Якщо, ну, погане чи хороше, це таке, але є він. В Китаї, ну, не, не в усіх закладах є Wi-Fi. Чому так, я не знаю. Просто вони сьогодні поставили палатку якусь тут, попрацювали, попрацювали, завтра, може, вони взагалі звідси з'їдуть. Не, вони довго на одному місці не засиджуються, <laughs> кочові китайці. Ну, але серйозно, ну не знаю, чомусь так. Ну, в багатьох закладах, звичайно ж, є, можна запитати, вони тобі відповідь, вони тобі скажуть Wi-Fi, але ось так ось на пляжі, не знаю, нема, нема. Щось у мене таке відчуття, що про мене забули. І ніхто мені цю курку не принесе. Чи потім нагадувати їм, я не знаю. А може і принесуть. Подивимось, подивимось. Блін, ну круто тут. Я ж, я ж в цьому місті шукав роботу о, в дві тисячі двадцять першому році, так, мабуть, у дві тисячі двадцять першому. І мені пропонували тут роботу і ще й потім, але тут документи важко зробити для не носія англійської мови чомусь, ну, в цій провінції. Ну, блін, завжди була мрія працювати десь на морі, біля моря, неважливо в якій країні.
Просто біля моря. Ну, якось так спокій-, спокійніше щось, не знаю. Просто я сам, сам з Запорі-, Запоріжжя, і там на море ми виїжджали кожен рік. Там бувало, що і два рази на рік. Ой. Класно на морі, класно. До речі, цей же Сямень, ця провінція Фудзян, знаходиться поблизу Тайваня. І коли я планував тут працювати, і вже був оцей конфлікт між ем, материковим Китаєм та Тайванем, я такий думаю, блін, якщо там буду працювати, а, а вдруг, а вдруг щось трапиться, тому що цей світ непередбачуваний. Ніхто не, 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 ніхто навіть не, не думав, що буде війна в Україні. А тут таке трапилось. Тому думав, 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 думав. Ну, я потім все ж вирішилось, що дуже важко зробити тут візу. Ой, а хотілося б. Хотілося б ще в Гонконзі попрацювати, але там дуже дорого жити, життя дуже дороге. Та й влаштуватись на якусь роботу учителем англійської мови теж важко, тому що там майже всі розмовляють англійською. Ну, колишня колонія Великобританії. Тобто, ну, вони оставили оцей відбиток після себе. Да. Ех. Ну нічого, нічого. Чунцін теж непогане місто. Якщо що, на вихідних хоп, поїхав туди, поїхав туди. Трошки відпочив і вернувся на, назад. Ну все, друзі, принесли мені курку. Дивіться, яка курочка апетитна. З чіпсами рисовими. Ну, блін, на таку курку ще прийдеться пиво брати. А. Ну, чіпси так собі. Оце нитки я не, не розумію, що це. Якісь нитки тут. А ладно. Рукавички. Кетчуп. Да. Ну, погнали. Все, друзі, поїв. Фу, аж легше стало. На цьому випуск з моїх канікул, з мого від... з моєї відпустки закінчується. Зараз буду їхати в готель, визивати собі таксі.
І все, і відпочивати. Тому що завтра дуже рано мені вставати, десь п'ять, о п'ятій ранку мені треба бути вже в цьому, в аеропорту. Тому, друзі, як завжди, як, якщо вам сподобався цей контент, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться та прокоментуйте, якщо вам сподобалось. І, знову ж таки, як завжди, думайте та пізнавайте щось нове в цьому світі. Все. На добраніч. Доброго ранку, доброго ранку, друзі. Забув сказати, тільки що ось е, виписався з готелю, приїхав уже в аеропорт і приїхав на чому я? Ні, не на таксі, а на безкоштовному трансферу. Типу, шатлбас при-, привіз мене в аеропорт безкоштовно. А пам'ятаєте, що я казав? Що я таксист каже, я тебе ще й заберу, сюди при-, е, в готель привезу і заберу за п'ятдесят юанів. Дякую, дякую. Ну ось, считай, що я оцим безкоштовним шатлбасом і покрив е, ціну таксі до аеропорту. Тобто за двісті шістдесят юанів в готелі я ще взяв безкоштовний шатлбас трансфер до аеропорту. Все, так, побажайте мені успіхів е, в літаку. І все, я поїхав, пішов на реєстрацію. До зустрічі. Знову ж таки, вага мого багажа перевищує тільки на цей вже раз на п'ять кіло. Ем, допустимо двадцять три кілограми, а в мене вже двадцять вісім з чимось навіть. Тож мені треба щось витягнути зі свого багажа. Витяг. <laughs> Зараз двадцять чотири і чотири і кажуть, нормально, допустимо. Ну, слава Богу. Так було і в Вроцлаві, мабуть, двадцять чотири і чотири допустимо було, але в Амстердамі мені потрібно було ще щось витащити зі свого багажа. Якось так. Різні аеропорти, різні авіалінії, різні правила. І ще трошки важливої інформації. Коли, коли проходите за моєю спиною, бачите, security check, де ви свої речі здаєте, щоб вас просканували. Тобто, в якихось країнах вас, ви проходите через цю браму скану, і потім вас не перевіряють руками все тіло, всі речі на вас. Е, ось. В Китаї ж перевіряють. Я, і знову ж таки, в деяких аеропортах ні, в деяких так. З-, е, Частіше, частіше за все, все перевіряють. В Китаї також треба витягти зі своєї е, ручної кладі всі повербанки, телефон, е, зонтик, парасольку і а, ще ноутбук, комп'ютер і все. І також нельзя, і також не можна ні вогненебезпечних якихось рідин, зажигалки, запальнички, все це взагалі не можна. Але в Європі запальнички якось можна ще провести. Ось коли ми летіли з батьками, у мами був, була запальничка в сумці, і нічого не сказали. В Китаї ж це нельзя, це не можна. А, що ще? А, та ну і все. А, і ще, ще перед цим security check не можна ж нічого знімати. Але я стою, дивлюся, в черзі китайці знімають для свого тіктоку щось, фотографують свій білет з паспортом на фоні security check. Ну, якось так. М-м. Ну, тобто, скрізь різні правила. Мені, у мене в Європі, навіть в Німеччині, я, мабуть, казав, заставляли взуття знімати, щоб перевірити, що там в мене в взутті. І відібрали пляшку, мій термос. Ой, коротше, все. Нарешті пішов я вже на рейс, тому що я затягую ці випуски. <laughs> Все, люди, до побачення, до наступного випуску. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, а я поїхав. Зараз піду отам от водичку собі наберу тепленької і поїду далі. Поїду вже в Чунцін. Все. До зустрічі.
По-моєму, чувак, нас кинули. В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-най, най-най-най, на-на-най. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі, ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас та просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас.